Минулого тижня Герольд Шварцгофер був в Коломиї. Вони перевіряли якість підсипки під фундамент. Лишились задоволені, угоди підписані на рівні облдержадміністрації, погоджуються з Кабміном. Більше навіть, ніж за мене, це питання знає Роман Юрович Балтельник. Треба надати йому належне, цього інвестора він привів в Коломию. Вони видобувають ліс всюди по Європі канатним методом, тобто не будують дороги в лісах, канатним методом з тяжкодоступних місць. Тобто сьогодні в нас ріжуть ліс там, де є дороги, і це всі знають. Рідко будують дороги для цього, як правило, приносять шкоду навколишньому середовищу. Це є цивілізовані виробники, вони хочуть в нас вкласти 100 мільйонів євро в Коломийський завод. 500 робочих місць – це з врахуванням тих людей, які будуть добувати той ліс високо в горах. Але підприємство зареєстровано в нас в Коломиї, всі податки будуть сплачуватися в Коломиї. Ми сьогодні сесійно внесемо додатково в цей, зобов'язати міського, ну, внести в договір оренди термін початку будівництва заводу. 2 роки, я думаю, достатньо, бо вже настільки довго йде цей процес, що я думаю, що це і буде стимулювати інвесторів. Хто за дане рішення з відповідними змінами, прошу голосувати.
33 за.
Рішення прийнято. Я думаю, що з наступним інвестором нам так само треба повестися, щоб в нас не вийшло другий підзембудкомунікація. Пройшло вже, напевно, років 4 чи 3, як фірма взяла, не розпочинається. Може, і є об'єктивні, але ніхто не заперечує. 2 роки на розпочаток здійснення проекту по сміттєпереробному заводу. Йде будівництво 3 заводів: Франківськ, Калуш, Коломия. Франківськ і Калуш 100 тонн в добу, Коломия 50 тонн в добу. Всі розуміють, що воно нам потрібно. Наскільки реальні інвестори, ми подивимося. Обмежуємо 2 роки, не будемо мати проблем, як з підзембудкомунікацією. Хто за дане рішення з змінами 2 роки на початок будівництва, прошу голосувати. Хто проти?
33. 33 за.
Утримався. Рішення прийнято.